Коротенько я вам буду говорити, бо я вже сьогодні змучилась, дуже багато говорила. Я сама є волинянка. Арештована я 46-го року. Так як ми раніше включились усі, всією сім'єю, всі люди на Західній, у нас почти, почти всі включились до роботи і помагати повстанській нашій армії. І так було, з чим могли, ми помагали. Хто ніс якісь повідомлення, хто в'язав шкарпетки, рукавички, шаліки, ну і хто чим міг. Працювали ми. В 46-му році в нас, в нашому селі, убили начальника КГБ. Щось він там розказував, щоб люди запрошувати, щоб з лісів виходили повстанці, що дуже будуть користуватися, ну, такими великими, як тепер кажуть, пільгами, як то тоді було по-російськи, льготи будуть. От, і просто так висловлювався: просим і мусим, щоб ви такі говорили, уговарювали, щоб не було, то бандити, то все. От, і він наговорив на себе. Нарешті, десь, може, через місяць <clears throat> його вбили в нашому ж селі. Ну, а потім довго то десь якось люди трошки заспокоїлись, тихо, ні облави, нічого нема. Особливо завжди їде облава, їдуть, окружають, арештовують людей, а то тихо. Але ми вже трошки заспокоїлись, але в 4 години ночі велика облава напала на наше село. Окружили пару хат, і в тому же числі наше обійстя. І зразу пішли шомполами, ну, вінтовки були в них, зрили весь город, близько отак, біля стодоли, хліва, хати. Нас вивели, нас були троє сестер. Я сама з села Вечині Рожищенського району, сім'ї Карпа Котлярчука Климовича. Вивели нас три сестри на вулицю, положили ниць, трошки був сніг, це 23 березня. У мене був якраз день народження, тоді ніхто і забули всі, ми ніколи не справляли, бо не було, були зайняті другими справами.
Але це вдень був. А тата, маму теж забрали, на нас якусь проволоку зав'язали, бо кайданків, напевно, не мали. І повели нас в сільраду, зігнали почти все село. В стодолу. Ми там ночували. З 3-ї години почали визивати на допити. Ну, не били нас там, правда, легенько розпитували, як було, хто кого бачив, хто що казав. Ну, нічого не добилися, деяких розпустили, а нас, напевно, десь вже й не пам'ятаю, чоловік 30 повезли в район Рожище, КПЗ. І ми там десь 3 дні нас не визивали на допити. То ми там так співали повстанських пісень, що геть аж ті грати дрожали. А потім, як почали нас визивати, ми за то й получали добре. Ну, але нічого, ще не страшно. Коли завели нас в Луцьк, <clears throat> в КПЗ, там вже були допити, що називається. Зразу нас 3 сестри роз'єднали в різні камери. Ми сиділи в різних камерах, приводили наочно, ну, таких, що ми дійсно не знали їх. І казали, признавайся, ти це знаєш. Я говорю, я не знаю, я цю людину не бачила. А мені було 17 років. 29-го року я, і це був 46-й рік, якраз 23 березня. І навіть, а потім, і все, дали під ухо раз, і забирайте. А я худенька була така. От, і така, що ніде не була в господарстві, робила 7 класів, кінчила, та й все, а 2 старших було в мене сестри, вони вже дівочилися, а я так, якщо десь танці, то я під вікном танцюю своєю громадою зберу. Отаке було. Ну і все, вдарили раз, я й повалилась, хлюпнув водою, в камеру убирай. От я пішла в камеру. Через день знову визивають, знову. Били, били страшенно. Ну, і 25 травня визивають нас на суд. Перестали вже нас десь днів 4 дали віддихнути, дякувати Богу, ми ожили. От, і побачилися ми тільки з сестрами на суді.
Ну і судили нас. Значить, старшій сестрі 10 років, 5 пораження за измену Родины, стаття 54, 1А, 11, прямая измена Родины, середній теж. Ну і мені теж 10 років така ж стаття, тільки без права, ну, пораження не було, тому що мені не було 18 років. Я не була неповнолітня. Мені не було, тільки 10 років відбувати. Ну і все. Так, останнє слово, що ви просите? Ну, сестри мої, нічого. А я встала, якось так з переляку кажу, а я прошу вас, щоб ви мене не розлучали з сестрами, бо я пропаду. А так собі сказала, не знаю, я не така дуже сміла була, ну воно в мене вирвалося. Вони поговорили, подивилися і точно так зробили. Ну, не сказали мені, пішли, прийшли і дають нам, зачитують, значить, що нам, щоб нас не розлучали, щоб ми втрьох відбували покарання, де б ми не були разом. Ну і ми так і були до останнього. Привезли, посудили, засудили, привезли нам, ну, де ми були, там в Донбасі були, в Естонії були, і були в Нарві останнє, Таліні, і з Нарви на пересилку. Це був пересильний пункт у Нарві, а лагер був там страшно, над самою рікою Нарвою. Проволока була отак, прямо, а тут вода бурхлива, така страшна. Ми там і на роботу ходили, ну, були нам, я вже не пам'ятаю там, може 2 неділі, 3, і це був пересильний пункт, і зібрали великий етап, і нас у вагони і везуть. Куди везуть, не знаємо. Їдемо. Ми їхали 12 днів і стояли більше в тупіках. В тупіках ходили ми по воду, дерев'яні відра були такі великі. І ми ходили двох, трьох навіть несли те відро воду. І воду брали в якихось калюжах. Такі вночі, вдень ми не носили, а вночі нас водили. От де блистить вода, беріть там, і конвої стоять. Ми там набираємо те відро води і вдвох або ще й втрьох несемо. Коли ми вже, і бочка, одна стоїть з водою, друга, вибачте, називалася там культурно, а й не буду виражатися.
От. Коли я, ну що, жара в вагоні, спали, да, трьохповерхові нари, рано провірки. Кожний ранок провірки, рано вже б'є прикладом, становись на провірку. Ми всі поставали на нарах, на другому і на першому вже сидимо. Тільки відкривають двері, всі пересчитують, як худобу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бистріє, бистріє. Ми всі бігом-бігом на ту сторону, а прохід у вагоні був. І ми на ту сторону пересчитали, пішли, остались ми вже. Ну, я пішла до води. Думаю, ой, треба води попити. Я взяла там, кружка була загальна літрова для шанок солдатська. Я взяла ту кружку, залізла в бочку, бо води вже не було, і зачерпнула, почала пити. Чую, щось так мелькає мені легенько, але я воду хочу пити, я п'ю. Коли розвиднився, став день, ми заглядаємо в ту бочку, а там оці жабки, як вони називаються, прачики, оті малесенькі такі, повно їх, бо ж ми в калюжах брали воду, там зовсім мілко, з жабуринням з таким. Ну і так ми приїхали в Красноярськ на пересилку. Ну, там нас хліба не давали, голодні ми були. А потім, як отримали хліб, по 5 булок хліба на людину. А хліб був, я нагадала, хрущовський кукурузяний. Він був дуже смачний. Такі великі булки вони були. Ну, такі булки, буханки були, тако візьмеш в руку, і вроді її немає. Я пам'ятаю, 1,5 булки тої хліба з'їла. Ой, думаю, хоч би не вмерти, але наїлася так. І ще остався хліб, думаю. Ну і все. На комісію сидить комісія, і ну, там по формулярах визивають і в ту саму, в баржу. І довго ми їхали в баржі, я вже й не пам'ятаю скільки. Але дуже хвороби були. В мене, наприклад, малярія була. Була малярія, була жовтуха. Так, дуже температура в людей була. У мене була малярія, температура 40, підкидала, отак от. Ой, страшна хвороба. А ото сиділи мої сестри, плакали наді мною, аби я вже не мучилася. А там так, хто вмер через край і в Єнісей. Ну, приплили ми Як він називався? Дудінку, звичайно. В Дудінку. Ну і все, всі в вагонки, узкоколейка була ж, всі в вагонки ми і прямо в шосту зону. Привезли в шосту зону, зона в нас уже бараки були нові побудовані, і, ну, таке, як сосна, дуже сосною пахне, таке повітря гарне було. І нам зразу на другий день видали бушлати, такі довгі, полупальто тепер кажуть, а тоді бушлат. Тілогрейка була. І зразу рано прийшов художник номера писати нам всім. У мене номер був 160 З 166. У сестри 167, старшої 168. І так нас і ми ті номера носили завжди. От, і це був наш документ, тавро наше було. Ну і ходили на роботу. Але як я дуже перехворіла, і мене зразу, як тільки привезли, і нас всіх перевіряла комісія, лікарі, то я була, ну, така дуже, ну, хвора була. І мене послали на ОП. ОП – це називався оздоровительний пункт. І мене послали. Я там була 24 дні, поправилась, вийшла в люди, і мене, щоб я була в зоні. Значить. А це так якось було, що мені ще 18 років не було. І я була в зоні, ну там що, підмітала, кого треба було, нарядчикові там визвала, отак. Така робота в мене була. Замітала, помагала днівальній. А коли вже мені, я трошки окріпла там, оздоровилась, і вже було мені 18 років, то я вже пішла на общі роботи. Робили в гострої. От, а потім ми були в такій бригаді, Панюкова була бригада на визов. Це так, як заміте, дороги, все, нас могли і вночі визивали, і в 3 години, і в 4. Коли була заявка після якоїсь такої тої пурги, то ми відкидали сніг, грузили на машину, і ми не робили тільки вдень, а були на визові. Ну, а вже як <clears throat> помер наш Сталін, батько, той, Нерідній. Та й ми були якраз на котловани копали. Бігом визивають нас, вилазьте, вставайте. Ми повилазили, що таке. Але вже трошки мінялося. Все-таки така чутка була, що зміна є десь. Там вже навіть, я знаю, люди знали і поговорювали, не других, та таки і до нас доходило, і ми вже знали, що щось є. Ну і тут помирає Сталін. Команда, вилазьте всі з котловани, ви построїли нас, хвилину мовчання треба ж віддати. Ну, ми вже догадалися, переглянулися, ну, давайте віддамо. Ну, і віддали. І там, ну, поробили до вечора, прийшли в зону. Ну, в зоні як все, повечеряли, але вже пару днів якось строго почали до нас відноситись. Навіть замки чіпляли на двері. Ну, не всіх так бараках. А я пішла тоді, в мене там була одна знайома з Кам'янець-Подільського медсестра, і вона працювала в садіку, Ніна Кирилюк. А ми з нею були, спали разом. І вона каже, я тебе заберу в садик. Ти буде в ясельки, в яслі були, дітки маленькі. Каже, я тебе заберу. І я так більше не пішла. Вона там попросила, і мене взяли, я гляділа діточок тих, нянею була. І вже приходять, десь через пару днів закривають нас на замок. Що таке? Кажуть, все, сидіть, не виходьте нікуди, в зоні рух, вже тут дівчата приходять, говорять. Ми в вікна дивимося, нас не пускають, сварять. Ну, але потім вже, ну так було, я знаю, може, неділі дві, вже добре не пам'ятаю, забирають дітей, і ми йдемо в зону. І ми йдемо, як і всі. Ну, і з того почалось. Ну, і почали ми, така стала вже відлига, якби. Ну, і ми по 12 часов працювали, важко, кормили погано, конвої страшні були. І стали ми, в общем, була непокора. І ми вирішили не виходити на роботу і добивалися. Требування писали і передавали, вони читали, зразу не признавали, рукою махали, а потім трошки злякалися, обіцяли нам щось. Ну, потім Почали нас виганяти за зону. Розрізали проволоку, щоб ми виходили за зону. А ми не йшли. Ми казали, що будуть стріляти, якщо виженуть за зону. Тундра, куди там тікати? Тікати нема куди. І ми не вийшли за зону. Ну, нас материли, нас то, но ми остались. Ну, і от так ми собі за зону не виходили. Тоді взяли лопати, давай копайте ями. Копали ми собі ями і сказали, ми не підемо за зону. І все, давайте нам, вас є наші, вимагаємо, що ми. От. Ну, і якось в нас були такі, які керували цим. Аня Мазепа, Марійка Ніч, Катя Андрусишина. Між іншим, я вам розкажу, якщо ви обов'язково про Катю. Да, вже зараз яка вона. От, і ми так, ну, непокора була. Тоді чекали. Знову нам просили, йдіть на роботу. Але ми на роботу вийшли. Ну, пообіцяли нам і 8-10 робочий день, і там ще, і ще, і що буде много є вам. Ну, ми пішли, ми ще робили після того, на роботу виходили. От, і дійсно, десь я знаю, через скількись то. Я то вийшла в вересні, ну, напевно, то малолітніх почали випускати, може, то в червні, я вже не пам'ятаю. Но я в вересні вийшла не перша, а десь уже третім туром. О, і я ще дуже боялася і не хотіла виходити в черевиках солдатських. У фуфайки БУ давали на волю, як ішли. І я думаю, як же я вийду поміж люди? Просто, Боже, мучилась тим. Але ж була в мене подруга, яка раніше вийшла, і вона прийшла до вахти, передала мені писульку, там сигарети купила того, що на проходній сидів. І він мені дав, я прочитала, вона каже: Асінька, я тобі пальто принесу, бурки принесу і шарф принесу. Ой, я вже зітхнула, йду на волю. І правда, мене визвали, я прийшла, дивлюсь, стоїть Женя. Вже вона з чоловіком.
Бо наших дівчат розбирали гарно, всі любили. А мій чоловік, коли вже ми побралися, а він каже, лежить, а що ти думаєш? А він каже, ти знаєш, що я думаю? Я так переживав за вас, думаю, стільки вас є, хоч би вас заміж побрали всі. Як же ви будете, такі красиві, такі молодесенькі. А вони ж, ну, збіжені, Боже. А я кажу, о, бач, ще й нас як розхватали, ще й росіяни хотіли, бо казали, що й борщ хороший, готовлять і все. Ну, ми, дякувати Богу, вийшли, вибирали. Ми ще й вибирали. Ну і не каємося, вибрали. Дуже вам дякую, що ми всі зійшлись тут і заспівали про Волинь мою. Багато я пісень знаю про Волинь і сама собі співаю. Ой, ви думи, ви хмари осінні, і ми з сестрою співаємо, і вже хриплий голос, але вдвох співаємо, Лесіни пісні згадуємо. Все. Слава Україні! Героям слава!